Здрастуйте, дівчатка та хлопчики! Ми з Неслухою раді бачити вас.
Привіт, малята! На вулиці ясно і з'явилися перші струмочки.
Так, весна — прекрасна пора року. Природа прокидається, тварини, рослини прагнуть погрітися на сонечку, котрого так не вистачало взимку.
Так хочеться пограти з друзями, але всі чимось зайняті, а самому нудно.
А ти не подумав, Неслухо, що, можливо, комусь з твоїх друзів потрібна допомога?
Допомога?
Давай я розповім тобі, малятам, історію з життя лісу.
Гаразд, тітонько Сово.
Ця історія відбувалася навесні, а називається вона «Струмочок». Сонечко лагідно усміхалося, по-весняному пригрівало землю. Дідусь їжак вийшов погрітися під теплими променями. Ведмедик Их вибіг з хатинки і тут же поспішив до друзів. То тут, то там з'являлися говірливі струмки і розбіглися по лісу, розповідаючи про прихід весни. Звірята грали, стрибали через струмок. Сонечко світило все яскравіше, сніг танув, і струмочок поступово набирав силу, розливався і незабаром перетворився на невелику бурхливу річечку. Ведмедик Их, вовчик, лисичка, білочка й зайчик перебралися на високий берег струмка, а їжачок не встиг за усіма. Лапки у нього короткі, не зміг він перестрибнути і залишився на маленькому острівці.
Як шкода, що ж тепер буде з їжачком?
От і звірята замислилися. Вода піднімалася все вище, не можна їжачку на острівці довго залишатися. І ведмедик Их запропонував побудувати міст. Всі зраділи, але не змогли домовитися, який міст буде кращий – під'їсний, кам'яний чи просто дерев'яний. Білочка й зайчик назбирали пружніх гілочок і прийнялися зв'язувати їх між собою, але прутики розсипалися. Лисичка й вовчик хотіли зробити дуже надійний міцний міст. Вони кидали каміння в струмок, рили землю, споруджуючи насип, але тільки сильно забруднилися. Ведмедик знайшов старе дерево і намагався його звалити, але йому не вистачало сил.
У них нічого не виходило, тому що звірята не допомагали один одному.
Молодець, Неслухо, ти правильно здогадався. Через деякий час малюки помітили, що їхні зусилля марні, і тоді ведмедик їх сказав: «Мені самому ніколи не звалити дерево. А нам не засипати струмок», підтримали його вовчик з лисичкою. І у нас нічого не виходить, вигукнули білочка й зайчик. Тоді треба будувати всім разом, вирішив Их. Лапки їжачка вже були в воді, він плакав і чекав на допомогу. Зволікати було не можна. Звірята поспішили до сухого дерева. Разом їм вдалося його звалити і донести до струмка. Як тільки вони перекинули міст до їжачка, той швидко перебрався до друзів. І в цей момент острівець скрився під водою. Щасливі звірята підхопили їжачка і прийнялися обіймати один одного. Вони раділи, що знову всі разом і змогли допомогти другу.
Як чудово! Я думаю, сумісна праця зробила лісових жителів ще дружнішими.
Так, вірно. Цей випадок допоміг друзям зрозуміти одну важливу річ. Всі разом вони можуть і гори звернути, а поодинці дуже складно щось зробити.
Я тепер зрозумів, що не тільки мені буває потрібна допомога. Піду дізнаюся, може, кому-небудь треба допомогти? Бувайте, малята!
На все вам добре, дітлахи. До нових зустрічей!